Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Ісус сказав до Никодима: хто з висоти приходить, той над усіма, хто з землі, той земний, той і говорить по-земному, а хто з неба приходить, над усіма той. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтво його ніхто не бере до уваги. Коли прийняв його свідоцтво, хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Коли Бог послав, кого Бог послав, той вимовляє слова Божі, бо не мірою дає йому Бог Духа. Любить Отець Сина, і усе дав Він йому до рук. Хто вірує в Сина, живе життям вічним. Хто не вірує в Сина, той життя не побачить. Гнів же Божий над таким перебуває. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Улюблена сестру законна, улюблені в Христі, дорогі Божі діти. Євангелія, яку ми сьогодні читаємо від святого Йоанна, в третьому розділі, говорить нам про те, що Ісус Христос дає правдиве свідоцтво про себе, ким Він є, і також про Отця Небесного. Теж можемо читати такі слова в Євангелії також святого Йоанна в десятому розділі. Можемо прочитати, що Ісус говорить: «Я і Отець, ми є одно». І, власне, ці слова, які ми чуємо, що хто <clears throat> не вірить в Ісуса Христа, хто не приймає Його, хто, власне, не приймає цього свідоцтва, на такому перебуває гнів Божий. Це не означає, що Господь має якусь там злість до нас, дуже нагнівався. Тільки, власне, йдеться про те, що в Святому Писанні це є Боже покарання, або, вірніше навіть сказати, це є суд справедливий. Тобто є заплата для тих, котрі йдуть на спасіння вічне, є заплата для тих, котрі, не прийнявши Бога, вже самі себе засуджують.
І це є справедливість. Справедливість полягає в тому, що людина сама насправді може особисто вибрати свою вічність. Наприклад, коли ми хочемо зрозуміти, на чому полягає, скажімо, ця кара Божа, можемо сказати, що чому, власне, ми особисто є до цього причепні. Можемо взяти за приклад наше таке щоденне земне життя, правила цього життя, які, скажімо, держава встановлює, щоб було справедливо для всіх людей. Якщо візьмемо за приклад наші комунальні послуги, які ми маємо, коли живемо в будинку, коли користаємо з цього добра, яке є, що не мусимо ходити по воду до криниці, що є вода в домі, що не потрібно палити дровами десь в грубці, але можемо мати теплі батареї і грітись вдома. І, власне, ці послуги, вони теж коштують. Є певна ціна, вартість, і є описано, що потрібно щомісяця платити, щоб людина могла виплатитись за ці послуги. І коли ми цього не робимо, є штраф. Може бути так, що нам відключають світло, відключають тепло. І скажемо так, що перед цим правилом державним ми самі себе засуджуємо або виконуємо його, слухаємо, що нам наказано, і вчасно віддячуємось цією платою державі за ці різні послуги, за телефон, наприклад, чи це саме світло, газ, воду. І ми знаємо, що ми тоді є забезпечені і можемо на наступний місяць, тобто на наше майбутнє, знову тішитись цим добром, не ходити по воду до криниці, не йти по дрова в ліс, але можемо мати тепло вдома, можемо мати воду в крані. І це є певна вигода, яка далі продовжується. Коли ми не платимо за це, ми вже самі себе на це якби штрафуємо, самі підлягаємо цьому судові. Ніхто не мусить приходити до нас і говорити нам про це, тільки знаємо самі. Так само, як водій, який, дотримуючись правил дорожнього руху, знає, що він є в порядку з законом і також в порядку з собою, з іншими людьми, яким, наприклад, не шкодить тоді, коли він дотримується цього правила. Коли нарушується правило, власне, сам себе вже засуджує. Не мусить бути якийсь міліціонер на дорозі, але кожен, хто порушує цей закон, є відразу винуватчем, є тим, котрий приносить шкоду собі, іншим, бо може в кожному моменті зробити якусь аварію і хтось може пострадати.
І так само є до нас скероване Боже Слово. Ісус Христос прийшов, щоб, можна сказати так, відкрити ще раз це Святе Писання, яке на протязі Старого Завіту Бог скеровує до народу вибраного. Ісус приходить і в живий спосіб сам особисто ще раз говорить про те, так само каже, що я прийшов виконати закон, а не знищити його. І Він є живим доказом того, що ми насправді можемо повірити. Це так само, якби ми написали листа до наших родичів, але, власне, приїжджаємо до них в гості, якраз цей лист, бачимо, лежить на столі, вчора чи позавчора поштарка його принесла, і ми кажемо, то я тоді цей лист тобі прочитаю вживу. Це я писав і я його зараз озвучу. Так можна сказати, що Ісус прийшов і в Євангелії озвучив все те, що Бог скеровував до нас в цьому листі, як люблячий батько на протязі Старого Завіту. І тому Ісус говорить, хто не слухає цього слова, хто не вірує в мене, хто не приймає мене як посланця від Отця Небесного, той вже сам себе засуджує. На тому є ця кара Божа. Це не те, що Бог тільки ходить і шукає, кого би тут покарати. Тільки Господь говорить, прийміть мого сина, це є улюблений мій син, слухайте його, я його віддав за вас. І він є тим, котрий замість вас понесе цю кару за гріх, тобто забере смерть, яка прийшла з приводу непослушання людини, а не Бога. І Бог приходить, щоб цю кару забрати, щоб виконати те, що внаслідок гріха ми повинні самі терпіти. Це так, як, наприклад, маленька дитина щось знищить і, наприклад, приходить до батька чи до матері і перепрошує, і каже, якщо можна, допоможіть мені це все направити. І батько, наприклад, якусь річ може налаштувати. Так, власне, скажу на прикладі, коли я був в гостях в нашої сестри, яка працювала в Ружні, в сестри Юстини, в її батьків в Ополі, в Польщі. Власне, був я там, може, три дня, скажімо, чи два дні. І на протязі цього короткого часу внучки, тобто братові діти, приходили, бо якась там ігрушка поламалась, бо мали якісь там коника такого з воску, і там відлетіла ножка, треба було зремонтувати. І вони приходили і казали, дзядик, направ то, ні? Полагоди це. І дідушка там брав якусь голочку, розтоплював там цей віск, приклеював. І замість того, щоб сказати, ну ти поламала, ну то бери, направляй. Але з любові до цієї дитини Власне, дідусь бере і направляється, тобто бере цю кару на себе, цю, цей обов'язок. І Господь Бог, який сотворив нас, який є люблячим батьком, бачить, що ми, як непослушні діти, щось натворили, і дає нам свого сина, і каже, він, як ваш старший брат, він возьме це все на, на себе і замість вас налагодить ціле ваше життя, історію спасіння. І, власне, тому Господь дуже сміливо може сказати сьогодні, якщо хтось не слухає слова Ісуса Христа і хтось не приймає Його свідоцтва, Він сам себе засуджує, сам себе карає, тому що ми тоді, можна сказати так, логічно приходимо до Бога і кажемо, я не хочу, щоб Ісус за мене щось робив, я сам буду за себе вмирати, сам буду воскресати, сам буду терпіти ці кари, які гріх приносить. І це вже є, скажімо, неповага до Бога, а також неповага до себе, тому що ми замість того, щоб себе любити, і це є щось натуральне в нас, на тому теж є побудована заповідь, яка говорить, люби ближнього як самого себе. Тобто людина вже десь в натурі своїй має таке бажання любити себе, шанувати себе, дбати про себе і на цьому прикладі теж приймати ближніх. Ми якби перекреслюємо це правило натурально навіть і кажемо, ми самі хочемо все зробити, ми знаємо, що ми програємо, що нам не вийде, що нас це дуже коштує, але хочемо самі це все налаштувати. І це вже є непослушність відносно Бога, це є неприйняття свідоцтва, яке Господь нам дає, і приймаємо на себе цю кару. Тому, як люди віруючі, ми завжди маємо пам'ятати, що наш вибір є вибором таким щасливим, що нам не потрібно щось видумувати, до чогось там йти, стремитись, але тільки сказати Богові, так як Пресвята Діва Марія, яка сказала своє так, нехай мені станеться по Твоєму слові, так само ми можемо сьогодні, як люди віруючі, християни, сказати: Господи, нехай буде так, як вчить Ісус Христос, нехай ці слова виконаються в моєму житті. Власне, те, що ми повторювали слова в тридцять четвертому псалмі сьогодні, бідний покликав і Господь вислухав. Бо ми так насправді перед Богом є бідні люди, тому що неспроможні самі щось зробити, щось налагодити в житті, але Бог нас вислуховує, коли ми до Нього звертаємось, тому що наше звернення – це є вираз прийняття Бога в наше життя, запрошення Бога в наше серце. І тому теж сьогодні ця свята літургія Напевно, не є чимось іншим, тільки справді живим, правдивим, таким щирим запрошенням Бога в наше серце. Ми приходимо і просимо: Господи, ми є немічні, ми є Твої діти, але ми є слабкі, самі собі не порадимо. Хочемо, щоб ця жертва Твого Сина випросила для нас, виблагала нам спасіння. І дякуємо Тобі за Ісуса Христа, за Його смерть і воскресіння. І хочемо, щоб Ти прийняв нас до неба, до нашої вітчизни. І це і наша молитва, наша правда про нас, але наша теж щирість перед Богом. Це є це запрошення, на яке Бог чекає. І ми приходимо на цю Божу службу як справді ці бідні люди, котрі кличемо до Бога, а вже відходимо як якісь найбільші багатії, тому що маємо найбільший скарб, маємо Ісуса Христа, чуємо Його Слово, приймаємо святе причастя, в якому приходить Ісус до нас. І ми є ті люди, які є найбільшими багатіями, які мають найбільший і найцінніший скарб Ісуса Христа. І цей скарб, це Слово Отця, це свідоцтво Бога, дає також нам таку впевненість, що Бог нас прийняв, Бог нас вислухав і Бог дасть нам вічне спасіння. Амінь.
Ну,